Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Вітаю вас, дорогі мої овни. Сьогодні для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину, кінець місяця. Подивимося, які вам будуть підказки від карт Таро Колесо року. І так, початок місяця. На початку місяця на вас чекають дуже серйозні зміни, зміни, яких не можна вже буде оминути. Зміни, які вже давно були потрібні для вам у вашому житті. В когось це може бути зміна роботи, переїзд в інше місце, на іншу роботу, перехід. В когось можливий навіть розрив відносин. В когось просто, можливо, хтось із рідні поїде і, можливо, будете за ними сумувати і грустити. Карта вказує, що вам потрібно передивитися свій життєвий маршрут, поставити собі нові цілі і послідовно і впевненістю в собі йти до тих цілей, які ви собі поставили. Наступна карта випадає старший аркан Ієрофант. Карта говорить, що все, чого ви поставили, всі ті життєві маршрути, які ви поставили і собі нові цілі на життя, вам потрібно прислухатись до своєї совісті, бути чесними, нікого не обдурити, ніде ні в чому не хитрити, не робити нікому нічого злого. Знаєте, будь такими більш в чомусь певних традицій дотримуватися і так далі. Також карта говорить про те, що вам не завадить навчитися чомусь новому. Можливо, ви когось навчаєте, можливо, ви є вчитель і навчаєте когось, і буде багато учеників. Ух ти! А можливо, ви будете навчатися в чомусь новому, якоїсь певної нової інформації. Також карта говорить про те, що вам необхідно відновлення ваших сил. Наступна карта Колесо року. Колесо року говорить вам про те, що вам випадає вдача у всіх сферах вашого життя, за що ви візьметеся. Удача там, навіть де ви її не очікували, вам ваша доля посміхнеться і дасть можливості змінити в своєму житті щось на краще. Тільки, знаєте, не просто потрібно сидіти і чекати вдачі. Ось мені випаде вдача, гарна карта, я буду ждати, коли вона буде. Для того, щоб вдача в чомусь вам була, вам потрібно працювати і докладати цього зусиль. Тому що, знаєте, колесо фортуни, вона така цікава карта, вона говорить, от вона вам дає можливості, вам дає шанси. Тільки якщо ви йдете на зустріч цим шансам, цим можливостям, йдете вперед і не сидите на місці. Намагайтесь щось зробити для того, щоб досягнути тих результатів, певних цілей, які вам може е, дати колесо фортуни. А якщо ви сидіти будете на місці, нічого робити не будете, це буде повністю Наоборот, повністю значення буде карти. Ця карта вам нічого гарного не дасть. Тому будьте активні і вперед, все вас вдасться. Вибір якийсь на вас буде чекати, важливий вибір у житті. Вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє. Тому перед прийняттям важливого рішення гарненько все обдумайте, зважте всі за і проти, і тільки тоді відповідайте. Хтось, можливо, зустріне свою другу половинку, в когось може бути помовка, весілля, все може бути. Може бути просто знайомство з майбутньою, з майбутнім чоловіком чи майбутньою дружиною. Карта говорить про щастя, про радість, про насолоду, приємні моменти. Але перш за все ця карта говорить про вибір, який на вас чекає. Дуже важливий вибір у вашому житті. Принцеса Пентаклів говорить про те, що вам з початку місяця потрібно буде, це говорив і Єрофант, це говорить принцеса Пентаклів. Не бійтеся навчатися чомусь нового, не бійтеся пізнавати якусь нову професію, якихось нових знань набувати, ті знання, які вам в майбутньому зможуть давати якісь фінансові можливості. Також ця карта говорить про надходження якоїсь невеликої суми у ваш бюджет. Наступна карта – Колісниця. Весь початок місяця він буде дуже активний, дуже насичений, постійно будете в русі. Можливі якісь поїздки, відрядження, в когось, можливо, якісь подорожі, відпустка може бути. Все, всі ці подорожі, всі ці відрядження, все буде вдалим і з гарними позитивними емоціями на вас. Карта говорить про успіх у ваших справах, про перемогу, яку ви отримаєте. Але, знаєте, таку перемогу, яка буде даватися, ну, не геть таким самим легким шляхом. Потрібно буде докласти зусиль для того, щоб одержати перемогу. Так, дивимося середину місяця. В середині місяця випадає п'ятірка кубків. Тут, знаєте, дадуть про себе знати якісь такі моменти із вашого минулого, і ви будете трошечки, знаєте, в такому стані, трошечки грустить, будете, знаєте, в такому депресивному стані. Такі, знаєте, рани на серці пройдуть у вас, дадуть, почнуть кровоточити, отак можу сказати. Карта говорить, що вам ту біль потрібно пропустити, як то кажуть, через своє серце, і вичеркнути її з свого життя, і більше до цього не повертатися. Тому що якийсь біль, якісь рани, якісь емоції, спогади з минулого, якісь страхи, можливо, якісь певні ситуації, які повторюються, вони вас дуже заважають і мучають. Можливо, хтось колись пережив якісь страшні моменти, і коли, наприклад, сідає в автомобіль, якщо колись була аварія, і ви згадуєте це постійно.
І будь-які такі ситуації, які були, можливо, когось колись собака покусала, і ви боїтесь собак і так далі. І у вас постійно із-за цього дуже поганий настрій і такі погані спогади. Просто переживіть минуле і оставте те минуле в минулому, і більше до нього не повертайтеся, так вам буде легше жити в майбутньому. Наступна карта випадає принцеса мечів. Ну, знаєте, такі ви готові йти в бій будь-якої хвилини. І такі, ви знаєте, такі войовничі, чомусь ви в середині місяця будете такі взривні прям. От нічого вам сказати не можна. Поганий настрій, агресивність у всьому така. Постійно гризаєтесь, постійно такі критику не можете сприйняти в свою адресу, нічого так вам не скажи, все вам буде не так. Ось такий якийсь прям буде період у вас в середині місяця. Наступна карта. Будете дуже багато мріяти. Багато мріяти, як то кажуть, будувати якісь повітряні замки, але будете мало діяти. Ця карта вам говорить, щоб ви мрієте добре, мрієте корисно мріяти, але потрібно і діяти. Не забувайте про те, що діяти потрібно. Чим помріяли, і якщо ці дійсно мрії реальні, і їх можна втілити в життя, то вперед, будь ласка, щось камера геть розмиває все. О. То дійте, у вас все вийде. Тільки вірте в свої сили. О, Господи, щось у мене сьогодні постійно падають карти. Це вже другий раз. Просто все вилітає з рук. Тому повітряні замки не обов'язково такі будувати, потрібно будувати, знаєте, такі реальні. Тому помріяли і беретеся за справу. Наступна карта. Знаєте, от те, що ви мрію, яку захочете втілити в життя якусь, вона дасть певні плоди, дасть певний результат. Не геть той результат, який ви хотіли, він вас повністю не влаштує, а він, але ж він все-таки дасть результат. Але для того, щоб його отримати, той результат, вам буде потрібно набратися терпіння. І тоді у вас обов'язково все буде. Трійка пентаклів. Ну, дивіться, трійка пентаклів говорить про успіх, про вдачу, про якісь нові проекти, про нові можливості, які вам будуть випадати. Трійка пентаклів – це взагалі такий знак в розкладі, він підбадьорення. Ця карта вас спонукає на не здаватися, вона вас підбадьорує на шляху до вашого успіху. Це дуже гарна карта, це захоплення, це успішна кар'єра, це підвищення соціального статусу, по кар'єрній сходиці підвищення, це досягнення своїх поставлених цілей, які ви собі поставили. Робота приносить свої плоди, не просто гарні результати, гарну оплату, а ця робота вам приносить радість і задоволення. Всі цілі і бажання будуть обов'язково здійснені. Але м, існує ймовірність того, що результат буде не таким геть блискавучим, як ми хотіли. Тобто, як і сім, сімка пентаклів, вона говорить, що ви будете геть непоганий результат, але не геть той, що ви очікували. Те ж саме і говорить трійка пентаклів. Все у вас вдасться, буде все успішно, але трохи менший результат, тобто менша сума, яку ви зможете заробити. Наступна карта – це семірка жезлів. І тут ви зіткнетеся з такою завістю в свою, заздрістю в свою адресу. Ви досягнете певних успіхів, ви досягнете певних цілей. І знаєте, вам тут доведеться просто захищати своє. Тому що люди дуже заздрять і, знаєте, намагаються зробити все так, щоб вам було погано. Хтось заздрить, що вас підвищили по кар'єрній сходинці, якщо в когось буде підвищення, будуть зробити все так, щоб вас понизили. Хтось буде якісь плітки про вас розпускати і так далі. От знаєте, будуть такі будь-які ситуації, такі певні виникати, де вам потрібно буде відстоювати себе, відстоювати свою, е, от доказувати, що ви дійсно гідні тої посади і так далі. Відстоювати своє, відстоювати те, чого ви так досягли. Просто захищати себе і свої досягнення. Середина місяця. На середину місяця випадає старший аркан місяць. Знову ж таки, карта е, того, що ваші таємні вороги дадуть, почнуть діяти, робити всякі вам е, такі пакості, будуть плітки про вас розпускати і намагатимуться просто всяк, всячески вам нашкодити. Ця карта говорить, щоб ви прислухалися своєї інтуїції, і ви зможете знайти вирішення всіх оцих проблем і всіх оцих питань, з якими ви зіткнетеся. Тут головне не боятися. Сила. Наступна випадає аркан сила. Говорить про те, що на вашому шляху виникне дуже багато складностей, багато трудностей, але ви зможете їх подолати. Вам потрібно викинути з свого життя вредні всі шкідливі звички. Вам потрібно просто, знаєте, як то кажуть, передивитися всіх в своєму оточенні, з ким ви спілкуєтесь. І просто прибрати з свого життя тих людей, які вам просто заздрять і намагаються нашкодити. Вам такі люди в вашому оточенні не потрібно. Хай кому хочуть шкодять, але не вам. Ви маєте їх прибрати з свого життя. Вони обов'язково знайдуть, знаєте, як другу жертву для себе. Найдуть до кого, як то кажуть, присмоктатися. Але вам потрібно від таких людей держатися як можна подалі. Вони не пропадуть.
А ваше життя налагодиться в кращу сторону. У вас на кінець місяця випадає два старших аркана. День, місяць для вас взагалі значний і дуже важливий, буде дуже насичений подіями, тому що в початку місяця у вас випадає чотири старших аркани. То місяць буде дуже значний, особливо початок місяця. Кінець місяця теж для вас буде значним, тому що вже випало два старших аркана, три. Старший аркан випадає справедливість. Справедливість говорить, що ви, знаєте, так повернетеся, скажімо, в реальне життя і знімете нарешті вже оті рожеві окуляри, які на вас були, і побачите дійсно, яке є життя, побачите всіх тих людей, які вам, як то кажуть, в очі світили, а робили вам тільки шкоду для вашого життя. Знаєте, нарешті буде здійснена справедливість у вашому житті. Карта говорить також про важливість якихось паперів, з якими ви будете працювати. Буде дуже багато таких фінансових справ якимись документами, якимись офіційними паперами. Також карта говорить про можливі якісь іспити, які можуть вам бути. Також карта може говорити про якісь державні перевірки і так далі. Тут головне, у вас має у всьому бути порядок, і тоді у вас все вдасться, вам нічого не буде страшно на вашому шляху, ви зможете досягнути бажаних результатів. Місяць і початок, і кінець місяця буде для вас дуже-дуже значним і важливим. Якщо в середині місяця вам доведеться захищати те, чого ви досягли з початку місяця, то в кінці ви знову ж таки вже будете не просто захищати, а досягнете, тут ви намагатиметесь захищати своє, досягатимете його і захищатимете. А тут ви вже зможете, знаєте, прибрати з свого життя тих людей, які вам так шкодили, досягнути цієї цілі. Дивіться, двійка пентаклів випадає. Тут карта говорить про якісь ваші такі можливі вагання. Також ця карта може відображати різні такі побутові зміни у вашому житті. Вона може вказувати на якісь невеликі прибутки, якісь ділові поїздки. Також вона може стати, знаєте, таким предвісником якоїсь нової інформації, можливо, якихось важливих листів, паперів, які вам прийдуть. Хоч і фінансове становище залишається таким нестабільним, трошечки, ну, знаєте, туди-сюди так коливається, але карта не віщує, знає, не віщує якихось таких сильних проблем із фінансами. Іноді карта також може вказувати на таку м- просто рутинне життя, яке у вас іде. Робота, дім, робота, дім. От таке, знаєте, все йде в такому м- постійно, значить, знаєте, одне і те ж саме. Можливо, ви не задоволені повністю своєю роботою.
Зірка. Знову ж таки випадає старший аркан. Уже на кінець місяця четвертий старший аркан, а взагалі в розкладі це восьмий старший аркан. Карта зірка говорить, що час показати себе, час проявити себе, показати себе, знаєте, не боятися публіки. Ви досягли вже певних висот, і вам не потрібно нічого боятися. Вірте в свої сили, в свої можливості, в свої таланти. Також ця карта може говорити вам, що ви, знаєте, під кінець місяця будете отримувати просто кучу таких приємних, позитивних емоцій, навіть від самих таких малесеньких, знаєте, от таких якихось речей, які ви раніше не замічали, не помічали, які раніше речі не давали вам помічати оті люди, які вас оточували, які вам постійно шкодили. Намагайтеся зберігати в собі, в своїй душі оце прекрасне відчуття, і вдача завжди буде з вами, і, знаєте, буде здійснення вашого обов'язкового бажання. Ця карта – це такий дуже хороший знак, вона говорить про м- таку рівновагу і спокій у вашому серці і в вашій душі. І ви, зірка, вона говорить про те, що ви обов'язково впораєтеся з тими трудностями, з якими ви зіткнулися. Незважаючи на всі ці перешкоди, які на протязі всього місяця у вас будуть. Наступна карта – дев'ятка мечів. Ну, дивіться, дев'ятка мечів, вона говорить, що ви будете дуже втомлені, будете дуже погано висипатися, будете, безсоння буде мучити, якісь тривожні стани, будете дуже сильно хвилюватися і накручувати себе постійно. Дивіться, ця карта, вона говорить про те, що ви дуже багато негатива в своє життя притягуєте. І тому вам потрібно трохи більш, знаєте, таких позитивних, приємних і теплих емоцій у своє життя. Вам потрібно відволіктися і ви, знаєте, відштовхнути від себе весь оцей негатив, який є. Підіть в кіно, прогуляйтеся, заплануйте якісь вихідні десь прогулятися і так далі. Послухайте музику, помедитуйте нарешті. Вам потрібно відволіктися від всіх негативних думок, з якими ви зіткнулися. Тепер подивимося підказку від феї, яку вам дадуть на місяць. А феї вам говорять, щоб ви розслабилися, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Знаєте, на протязі всього місяця ви дуже багато всього зможете перенести і пережити.
Але ви, знаєте, вже досягли певних висот, досягли певного успіху. І ви постійно боїтеся, що щось не вдасться, що щось зруйнується і так далі. Оці страхи вас дуже тривожать, і це вам показує карта дев'ятка мечів. Тому просто, як вам радять феї, розслабтеся, і у вас обов'язково все вдасться. Не намагайтеся держати все під таким строгим контролем. І перед вами обов'язково відкриються двері в гарне і прекрасне майбутнє. Тому дивіться, перестаньте хвилюватися і марно себе накручувати. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць для вас буде дуже значний і дуже важливий, дуже багато старших арканів, особливо початок і кінець місяця. Будуть серйозні зміни на вас чекати. Не бійтеся чомусь новому навчитися. Колесо фортуни вам віщує вдачу і успіх, але якщо ви будете йти на зустріч цьому всьому, будете намагатися по максимуму, знаєте, викладатися для того, щоб досягнути тих результатів і використати оті можливості і шанси, які вам дасть колесо фортуни. Також перед вами буде стояти дуже важливий вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє. Не бійтеся, знову ж таки, навчатися і нові знання, нові вміння, яких ви набудете, використовувати для того, щоб заробляти на собі на життя. Можливо, хтось якусь професію нову опанує і так далі. Тим паче, зараз в інтернеті дуже багато є можливостей, які дають чомусь новому навчитися. Колісниця говорить про рух, про поїздки, про якісь відрядження, які для вас будуть дуже важливими, вдалими і дадуть можливість заробити, дадуть можливість досягнути певних висот. П'ятірка кубків говоритиме знаки на середині місяця, що вам потрібно просто забути своє минуле і бути трошечки спокійнішим по принцесі мечів. Не бути, знаєте, такими капризними і агресивними. Семірка кубків говорить, що мрії потрібно втілювати в життя. І вони дадуть певні результати, дадуть певні плоди, якщо ви наберетесь терпіння. Але вони дадуть не геть тих результатів, яких ви хотіли отримати. Вони дадуть, дадуть успіх, дадуть можливості і шанси для реалізації себе, але вам потрібно просто м, трошечки, знаєте, ну, ви отримаєте гарний результат, але трошечки менший. І знаєте, просто доведеться відстоювати себе і захищати те, чого ви досягнули, тому що ваші заздрісники не сплять і постійно намагаються вам нашкодити. По, в кінці місяця, по місяці можна сказати, що ви довіритесь своїй інтуїції, і ви зможете по силі знайти отих, знаєте, перебрати, як то кажуть, в своєму оточенні всіх і знайти тих, хто вам шкодить, і просто перестати з ними спілкуватися. Правосуддя говорить, що ви це зможете зробити і цього досягнути. Також правосуддя говорить про якісь, е, можливо, іспити, перевірки і так далі, якісь офіційні справи з паперами якісь справи важливими, можливо, підписання якихось важливих паперів. Тут головне, держіть, щоб все було в порядку. Читайте, передивляйтеся все, що ви робите, і у вас обов'язково буде гарний результат. Двійка пентаклів говорить про якесь таке коливання певної ситуації, неповну стабільність, знаєте, неповну стабільність у фінансовому становищі, але, знаєте, і не крах, і не якусь там бідність. Просто, знаєте, туди-сюди так становище буде коливатися. Також карта може говорити про якісь рутинні проблеми, якими ви зіткнетеся. Не такі якісь глобальні, просто, знаєте, такі дім, робота, дім, і всі оці такі, знаєте, якісь переживання, якісь проблеми, десь не встиг, десь запізнився, десь забув щось купити важливе і так далі. Зірка говорить про те, що вам потрібно вірити в свої таланти, в свої можливості, не боятися показати себе, не боятися проявити себе, і тоді здійснення ваших бажань обов'язково буде, тому що зірка – це дуже гарний знак у розкладі випадає. Вона віщує, що у вас буде вірно, така рівновага і спокій на душі. І обов'язково ви впораєтесь з тими трудностями, з якими ви зіткнулися. Але вам потрібно перестати так сильно хвилюватися і себе накручувати, просто відволіктися від негативних думок, тому що місяць був складний, місяць був такий насичений, але ви зможете все подолати. Не потрібно по цій дев'ятки так себе накручувати і хвилюватися. І феї вам радять, щоб ви розслабилися, і тоді у вас все вийде. Не, не тримайте все під таким строгим, жорстким контролем, і перед вами обов'язково відкриються двері в гарне, прекрасне майбутнє. Я бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач, головне мирного місяця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже важливо знати, чи подобається вам мої відео, моя робота. Також пишіть, як у вас програється місяць. До побачення!